24 лютого мій чоловік якраз був на кордоні, він був другий день на зміні і мав зранку змінитись, приїхати додому. Дитина о 4 ранку прокинулася в жахливому плачі, вона ніколи в житті так не плакала, як тоді, я її не могла заспокоїти. Відразу я почула, що торохтять вікна, усе. Я зрозуміла, що почалася війна. Я почала телефонувати до чоловіка, але слухавку він вже не брав.
Батьки поїхали, і мати, і то батько, свати поїхали. Вони подивилися і сказали, Дениса немає. Зразу до це, що значить немає? Він розстріляний.
Денис Ткач був мені товаришем як бойовим, так і на гражданки. В населеному пункті Зоринівка був у нас пост, де ділянка кордону, на якій ми несли службу. У нас з Денисом був відпочинок якраз з 12 до 4 по розкладу. Нас розбудили десь в 3:30 товариші, з якими ми не несли службу на посту. І сказали, побачили в тепловізор групу озброєну. Сразу доповіли командиру, де Денис дав наказ на відступ до тилових позицій. Комунікацію з командиром ми тримали, але чітких вказівок від нього не було. І вже як відступали в сторону Біловодська, Старобільська, він десь залишився там, прийняв рішення перейти на ту сторону.
Усе гуділо, доця подзвонила. Ну, я знала, що Денис на зміні, і оце гахкання усі дуже. Доця подзвонила, каже, мамо, Денис не відповідає. Ну, я надіялась до останнього, що він врятується, тому що він був мисливець, він усі дороги знав. Ну, так вийшло, що не врятувався.
Я вибіг перед ним, і він сказав, що я за тобою вибіжу. Він вернувся за кулеметом і, на жаль, не встиг. Почали обстрілювати нас.
Через півгодини до мене зателефонувала його мама і сказала, що ми, напевне, поїдемо туди на кордон. Вони перші його знайшли і тоді зателефонували вже до мене і сказали, що його немає в живих, і його треба відтіль якось забрати.
Росіяни зайшли на наші позиції вже як ми відступали, і залишились там.
Я вибігла з машини, побігла до чоловіка, тому що відразу побачила, що він лежить. Перші хвилини це, звісно, жах. Потім мене відтягнули і сказали, що давай забирати, його ж потрібно забрати додому. І поруч, недалеко, я не знаю, метрів 100-200, напевно, від того тіла, де він лежав, завис їхній танк, БТР, я не розуміюся в техніці. І саме головне, я бачила, що за ними ховалися російські військові. І я була в такому стані, що ми не могли підняти його самі, тим паче він вже захолонув.
Взяли ще одного сусіда, взяли прицепа і поїхали з прицепом. І тоді ж всі гуртом привезли додому.
Я не знаю, скільки можна випустити в людину куль, тому що в нього ліве плече було повністю роздроблене, там навіть не було кісточки. В нього були скрізь раночки, з яких текла кров, і ми не могли його одягнути, тому що постійно кров. Ми так його все запихали навіть ватками, щоб можна було його одягти. Він похований в нашому селі, там, де ми жили, в Микільському, в Луганській області. Коли мені скажуть, що звільнена територія і можна їхати, саме перше, що я зроблю, це я зразу сяду і поїду туди до чоловіка. Але, напевне, жити вже там я не буду. У мене взагалі є в планах забрати чоловіка в те місце, де я буду жити, я зроблю перепоховання, щоб він був поруч зі мною, тому що жити вже там я не зможу.
Взагалі вони знають друг друга із школи, тому що ми жили на одному боці села, а вони з другої сторони села жили. Прожили вони скільки це років у місті, 5 років прожили в місті, і тут почалася війна. Ну, якби можна время повернути вспять, а так.
З матір'ю з його я не спілкуюся відразу, тому що на четвертий чи на п'ятий день після загибелі сина вона поїхала до Росії. І я знаю, що вже до 22-го року кінця вона отримала громадянство Росії. Знайомі ми з дитинства. Ми жили в одному селі, навчалися в одній школі. Правда, він старший від мене на 7 років. І з школи він завжди мене привозив додому. Ну, ми спілкувалися, були друзями. Потім так вийшло, що він старший, поїхав навчатися. Коли повернувся, почав до мене ходити. Я працювала в магазині, він почав до мене на зміну часто ходити.
Був веселий, завзятий, він любив готувати їсти. Вони ніколи мене не забували. Їдуть вони на природу відпочивати. Мамо, поїхали з нами.
Він був романтиком, він в житті не мог сказати ніякого грубого слова. Це була така людина світла, яка любила діток. В кожен момент він так чекав свою дочечку. Позаробочий час він охота, це його <laughs> улюблена справа, це охота. І, звісно, як у всіх, напевно, чоловіків, це рибалка. Рибалку він обожнював, поїхати на природу, рибалка, шашличок, там, ну, такі в нас були відпочинки. Переїхала я на захід України, напевне, так далеко від свого міста, тому що хотіла в тиші, я хотіла, щоб мої діти були у безпеці. Зараз я живу у Волинській області, місто Володимир. Тут тихо, спокійно, нам подобається, діткам також. Я говорила старшому сину, що, можливо, ми десь іще переїдемо в інше, більше місце. Але він сказав, що мені тут подобається і жити я хочу тут.
Звісно, хочеться додому, дуже хочеться. Ну, допоки України там не буде, ми не поїдемо. З онуками ходимо, гуляємо. Надіюся, що все буде Україна. Дуже на це надіюся.
Найбільша мрія, звісно, це перемога. Зараз для всіх це, щоб була перемога, і мрію поїхати до чоловіка. Це найбільша мрія, поїхати до чоловіка, впасти до нього на могилу, попросити в нього пробачення за те, що я покинула його. Я себе до сих пір виню за те, що я його покинула, але я розумію, що я рятувала дітей, і заради дітей я мала звідти виїхати.